GPO новини. Всім привіт, Путін показав дуже багато сьогодні. Ну, саме перше, з душею фруктом Big Mom можна буде літати. Також ви зможете сумонити дерев'я з душами, які атакують ворогів. Як в anime. Далі нам показали якийсь скіл. Ну, це ясно, що це Зевс, фрукт Big Mom. Я думаю, що це буде просто єшка. Ще нам показали, є скіл дракона в гібридній формі, і він виглядає дуже прикольно, мені подобається. І найцікавіше, нам нарешті показали частинку нової карти, ну, виглядає офігенно, якщо чесно. І також нарешті вийшло Thanksgiving оновлення, яке Путін казав. У мерчанта з'явилися нові предмети, які ви бачите на екрані, і ви їх зможете просто в мерчанта знайти. І ще буде 10% знижка на All High, яке починається з п'ятниці до понеділка. Як на мене, я думаю, що оновлення дуже скоро, можливо, цього року, але не буде новорічного оновлення. Але для Cake Island це офігенно. Я надіюсь, ми скоро побачимо шоукейси. Ну і на цьому це все. Дякую всім за перегляд, усім па-па.